Друзі, всім доброго придоброго ранку. У нас сьогодні на дворі погода просто замечательна. Я вийшла вранці доїти ласуню, на дворі 11 градусів морозу, але тихо, небо таке ясно і зараз у нас сонечко. Але морозно. Оце 2 доби буде в нас мороз, а потім буде відлига. От я зранку вже поробила купу роботи. Зараз без 10 10 я откидаю сир і піду до бабусі, треба їй занести в хату води. Ось. А я топила творожок такий гарний, такий пахучий. І вже до мене <laughs> йдуть дзвонки на творожок. Так що завтра буду розносити. Дуже смачний, дуже гарний, але не дуже його в мене багато. Сметанка є і творожок. Бо я ж на початку тижня зварила сир, велику головку. Сьогодні я достану віси і ваги і зважу, покажу, яка вийшла головка цей раз. І не знаю, чи його залишить просто класичним, чи зробить в афінажі. В общем, побалакаємо ще з Вадимом, не знаю. Навірно, я залишу його класичним. Один є уже в мене в афінажі, а цей хай буде класичний. Так що такі справи. От, а на завтра в мене жінка подзвонила, замовила кілограм творогу, кисломолочного сиру і сироватки. Вона в мене цей раз кисломолочний сир тільки обезжирений, бо не вистачає молока на все. Так що такі, друзі, справи. Завтра я вже повторююся, на базар я не їду. Ми вже поснідали, треба щось готувати на обід. Ну, зараз у мене другі плани. І сьогодні мені, я навіть сьогодні записку собі на столі написала, що мені треба набрати землі піти. От, а землі я зможу набрати тільки у Ласуні, там, де ясла, там у неї є земля, <laughs> друзі. Там наберу землі. Ну нічого, все буде добре. Ладно, пішла я. Зараз откину творожок та побіжу до бабусі. Вас візьму з собою, покажу, що робиться на дворі. Подивіться, друзі, яка краса на дворі. Сонечко світе, так гарно. Ой, тільки очам больно дивіться. Тут нам вже машини поїздили. Так що біжу до бабусі, наберу їй води. Ой. От така в нас тут, правда, провулок трошки я почистила ось цю проход. Більше ніхто тут щось не чисте. Славік трошки откидав коло двору. От.
Я прочистила тут трохи так машинами ось, ой, хоч би не впасти. Таке наробили. Ой. Так. Ну, а далі ми до бабусі чистили. <clears throat> От така краса. Кругом сніг і сонце дуже гарно. І не холодно. Як блистить сніжок на сонечку. А тільки якось буде оттепель, ох, і буде води.
Так, друзі, я трошки так повернула камеру, бо отсвічує від вікна світло. І я, в общем, <laughs> сьогодні наготовила їсти там на обід, вінігрет зварила, як я і казала. А зараз я, вместо того, щоб відпочивати, хочу посіяти перець і баклажани. Я набрала землі. Так як на дворі невозможно набрати землі, я набрала у Ласуні в сараї. Там у нас є, де в неї ясла, по одну сторону у нас не забетоніровано. Там пол заканчується і там є насипана земля. І там я набрала. І тільки що я прокалила її в духовці, ту землю, і змішала з купованою землею. Я завжди так роблю. От, позвонили тільки що за <laughs> молочку прийдеться нести, бо жінка хоче наготувати блинів та передати комусь. У мене на голові таке, ну ладно, як вдома. От, так продовжую далі вам розповідати. Землю я приготувала, зараз вам покажу, все приготувала, семена, і буду сіяти по методу одної, я подивилася одної знайомої, о, що це в мене? Зеркало таке грязне, треба помити, я її не бачила. Друзі, заходжу сюди в спальню, уже спать лягати, так що не дивлюся, а ще часто і густо заходжу, як уже нема світла. Ви мене зрозуміли. Тільки переночувати. От. А це я прийшла, тут хочу посіяти семена, бо я цілими днями товчусь на кухні. <laughs> Та зараз ще оце вже який день везуть тушонку варити. От. В общем, приготувала свою домашню землю і з землею тою, що купила, половину вже я змішала. І зараз будемо сіяти. Залишила ще землі на ранні помідорчики. В общем, посію своїх трохи ранніх помідор, а потім уже буду туди в кінці березня сіяти вже на дворі, там в своєму ящику, як і в прошлому році.
От, зараз покажу вам. Так, ось ця земелька така хороша. Значить, тут чорне це з цим купована земля і наша. Оце так трошки там сіно попадається, ну то не є страшно, то даже хорошо. <laughs> Удобрення. Так, приготовила собі отаке блюдечко. Сюди зараз буду семена ось висипати. Стаканчиків не було багато, 20 штучок у мене стаканчиків. Ну, мені на баклажани і на перчик вистачить. Я буду по 4 насінини ложити у кожен стаканчик. І ще мені потрібна отака бризкалка, буду полівати. І потрібні нам мішечки, торбинки. В общем, потім, як зроблю, все покажу вам. Так, друзі, ви ж знаєте, що Оля мені вислала купу всяких різноманітних сім'ян, і з них ось купу перцю. А ще в мене є і свій з прошлого року. І зараз я підготую стаканчики. Значить, нам нужно зробити дирочки у них. А, не хочуть вилазити. І тільки що мене відволікли, приїжджала людина забирати свою тушонку. Так, зробимо такі дирочки, щоб влага не стояла у наших рослинках, щоб вони не портилися. По три дирочки зроблю і вистачить. Так. І буду сіяти в кожен стаканчик по 4 насінинки. Так, все, стаканчики я приготувала. І забула я купити маркер, мені треба було, щоб писати на стаканчику. Але в мене є отакі наклеєчки, я ось пишу названня перчика і ну, який колір, жовтий написала. Значить, це в нас буде називатися Богдан, такий у нас сорт. От. І рядишком ще клею, що це в нас жовтий. Так. І потім я наклею на один стаканчик чи на два, якого числа я його посіяла. Так що будемо працювати. Зараз ось я буду набирати потроху земельки у стаканчики.
Не побагато, отак. Буду ложити семена, а тоді зверху побризкаю цією бризкалкою, пополіваю. І все, повні стаканчики накладати не треба. Тому що ми ж будемо потім, як вони почнуть рости, підсипати земелькою. Все, працюю. Потім покажу, як уже посію. Друзі, почала тільки працювати, не дають працювати. Люди дзвонять і дзвонять. Треба йти до сиру дивитися. По-перше, однесу сир, а по-друге, зараз привезуть тушонку. Треба зустрічати. В общем, отак якось. Отак я працюю. Так, а що ж я? Не бачу. Надо чимось, мабуть, брати ці сім'янчики. Ні, так не годиться. Треба йти шпажку. Так, друзі, порозносила всім сир. У сусідки погуляла довгенько у Люби. Вона там такої красоти наплела. Завтра піду, вона буде фотосесію робити, виставляти на продаж. Дуже гарні кашпо наплела, всі, всякі різноманітні. Молодець. Це ж скільки труда вона вложила. Дуже гарно поробила. От. Та я виставлю вам на каналі. Може, хто схоче придбати. Дуже гарні. В общем, в завтрашньому відео, бо сьогодні вже пізно і на дворі вже у нас починає мороз брати. Зараз уже майже 4 градуси морозу. Сьогодні оце ще буде холодна ніч. От, і завтра в день, а післязавтра вже буде не така холодна, а вівторок взагалі буде плюсова температура. Так що такі справи, трошки осталось нам потерпіти. Не знаю, чи далі будуть знову такі морози, чи ні. В общем, якось так. Надоїло вже воно. Хочеться вже чимось займатися в дворі, щось робити. Ну, та ще ж і лютий місяць. Ми хочемо щось зарані. Чи надоїло, воно, вже рижик побіг восвоясі. Вже нагодувала його, поїв, всіх накормила. Рижика, топіка, курей, собачку. Бабуся просила курей їй познімати, сфотографувати. Та завтра вімкнуть світло, піду її пофотографірую. Бо вони не хочуть ще, не виходять на двір. Холодно, не хочуть пурхатися в снігу. Так що такі, друзі, справи. Все добре, на дворі тихо, дуже гарно, сонечко сідає, така гарна погода на дворі, просто красота.
Дуже гарно, а з криші зараз, друзі, капає, представте. 4 градуса вже морозу, а воно капотить з криші. <laughs> Воно сонечко тільки що було, вже сідає геть. Воно видно, тут бачите, там трошечки видно, що сонечко сідає. Зараз підемо туди, покажу. Може, тут дужче буде видно. Яка красота. Але чуть, що на мороз. Прям такий. Воно, бачите, сідає. Вже сіло майже сонечко. Ой, там воно видно трошки. От, вже не видно. Топік воно вечеряє. Вадим вивозить гній на город. <laughs> Ну, хай як хоче хазяїн. Мені потім буде возити туди. Просто було закидано там. Багато снігу намело. Ось о, Топик вечеряє. Зараз повечеряє і заховається в буду. Я їм смачненького наливаю, да, мій хороший. Наливаю гаряченької водички, щоб їм тепло було. От, так що такі справи. Ну добре, пішла я в хату, бо Вадим мене вже загубив. Я як пішла розносити сир і у Люби застряла. <laughs> Гуляла вона одна в хаті, то трошки ми з нею поспілкувалися. Так, продовжила я, друзі, поробила свою семена. От, отак стаканчики пополивала і тепер їх ставлю у торбинки. Я так ще не робила, але оце ж пробую. Типа роблю такий парничок. Закриваємо наглухо, зав'язуємо. І ще в один я ставлю. І ставлю на вікно. Там у нас батарея, сонечко. Взагалі-то можна було тут на столі поставити, поки воно, може, там йому буде холодно від вікна. Ну, побачу. Так, в мене, друзі, залишилася земля і залишилося насіння. Дуже багато. Та я хочу завтра ще посіяти в якісь знайти коробочки. Просто посію в коробочку, так само поставлю в торбинку, і хай воно собі всходить. У нас нема світла, ви так поняли. От. Посіяла я сьогодні
Отакий баклажан. Значить, алмаз. Отакі ще залишились тут семена. Алмаз. Тоді отакий рябенький. Називається він Цаконіки. Цаконіки називається. І посіяла ще такі темно-сині. А, ось все. Думаю, де в мене пакетик дівся? Тут було всього 10 насінин. От такий ось баклажан називається Софія F1. Самозапильні. Тут було 10 насінин, я їх всі посіяла. А там ще залишилися баклажанчики. То завтра <clears throat> найду коробочки. Є в мене земля ще і посію. От. Я оце як сію в коробочки, то я потім не пікірую, чим мені нравиться. Бо оце в стаканчиках їх вже прийдеться тоді пікірувати. Так, і посіяла перчик. Значить, от такий ось. Йоло Вондер Флоріда. Такий ось. Красненький. Тут залишилося ще багато семян. Тоді посіяла теж каліфорнійське диво, червоний отакий. Тоже ще семена залишились. І каліфорнійське диво оранж. Оранжевий отакий. Отакий я посіяла перця, а ще перцю багато у мене. Оля наслала мені цілу кучу. Так що, ну, понятно, що я всі не буду сіяти, залишиться ще на той рік. Дасть Бог, взійде, щось буде. В прошлому році в мене, дивіться, які були, не дуже гарна була розсада, а перці тоді пішли, така миршлява геть була розсада, а тоді вони мигом пішли, пішли, в землю висадила і пішли рости. І виросли такі гарні перці. Так що будемо спостерігати, що цей рік нам дасть, не знаю. Поки що влагу пішло дуже багато в землю. Будемо надіятися, що все буде добре. Сіяла розсаду, сиділа за письменним столом і зверху в столі побачила відкритку, листівку таку велику. Написано «З днем рождения» і такі гарні рози. Думаю, це, мабуть, Людочкіна, хтось її вітав. Откриваю, друзі, а там, друзі, отака відкритка, дивіться, дуже гарна, дуже красива. Це скільки років вона пролежала. <laughs>
А тут, друзі, ой, не фокусирує зараз. Ну, о. А тут написано: Леночка, с днем рождения, солнца, света, счастья, радости, удачи. Пусть душа добром согрета и не мчится время вскачь. Ежедневно, ежечасно, пусть в душе светлым светло, пусть шагает рядом счастье и на сердце так тепло. Дорогая Лена, с 35-летием, с 35-летним юбилеем, счастья, радости, удачи, с уважением к тебе, с уважением к тебе, семьи Замараевых, Шугаевы, Гарасюты, Кохан, Скрипники, 11 июля 2004 року. Друзі, мені було 35 років. Представляєте, це всі мої куми і сусіди. Тут ми відмічали у нас в дворі, мені було 35 років. У мене є і фотографія. Я ось як знайду, я вам ставлю. Тут уже деяких людей нема в живих. Загинули Замараєви, наші сусіди. Розбились на машині. В общем, отакі справи. Я пам'ятаю, вони мені допомагали готувати на це 35-ліття. Відмічали ми. Боже, пролежала скільки відкритка. Зараз 26-й рік, це вона пролежала 22 роки, друзі, у мене в столі. Представляєте? 22 роки ця відкритка пролежала. Гарна така, <laughs> не ожидала, дуже приємно мені було її побачити і прочитати. Дуже дякую, хто мені її дарував. Так що такі справи. Колись було мені так, 35 років. Так, я вам розповідала, хто уважно слухав мене, то завтра нашої бабусі день народження. Їй виповниться 86 років. Але вона сказала, празднувати нічого не хоче і не буде. Ну, вона то не буде, а ми то її повинні, діти, її привітати. І що ви думаєте, що я роблю оце на ніч глядя? Я печу торт. Вона дуже любить медяник, але я печу такий, без розкатки. Зараз печу корж, дуже смачний крем зробила, сметану збила. Сметана прекрасно збилася і зі згущеним вареним молоком. З тим, що я готувала. Дуже смачний крем, такий не дуже солодкий. І ще буду перекладати коржі чорносливом. Тільки в мене не копчений, а той, що Оля висилала, дуже смачний чорнослив. І
Я замісила тісто, зараз вам покажу. В общем, печу тортик. Таке, дивіться, золоте тістечко, дуже гарне. Зараз нагріється духовка, я вилью на противень, на листочок корж, спечу, потім розріжу його і зроблю такий невеличкий тортик. Тоді вже покажу, як уже буде готовий. Поки я доїла ласуньку, в мене спікся отакий корж. Трошки тут підспікся, ну це я обшкребу, бо в мене духовка обикновенна, просто знизу пече. А так дуже гарний корж получився. Я на шпажку його попробувала, все класно. Чекаємо, поки він охолоне. Так, друзі, ну ось такий тортик у мене вийшов. Дуже смачний, надіюся, буде. Я старалася. Так що таким тортиком завтра підемо пригощати нашу бабусю. Якось оце так. Цвіточки це зроблені з чорносліва, це з кураги, це зі згущеного вареного молочка оздобила. Ну, в общем, знаєте, я ж не <laughs> великий кондитер. Це торт медяник. Значить, без розкатки коржей печеться медяний бісквіт, потім ріжеться і з усього домашнього, так що така красота і смакота. Друзі, добрий придобрий вечір. Як завжди, зустрічаємося з вами у спальні. Я сьогодні так заморилася. Уже другий день не відпочиваю вдень. Так що зараз ставлю загружатися відео і падаю на подушку. У мене так болить спина. Ну, пройде, полежу, все буде добре. Ну, головне, все, що я сьогодні намітила, я все зробила. Дуже задоволена. Ще привезли тушонку, зараз вариться в нас тушонка. Так що зараз заведу годинник. І бо Вадим теж сьогодні каже, я хочу спати. Ну, в общем, коротше, не знаю, буду заводити. Може, і він встане, може, не буде спати. Ну, але я також заведу собі часи. Фух, слава Богу, долізла до спальні. От, все в порядку. Оцей тортик, що я пекла, він печеться, друзі, недовго. Я замісила тісто, і поки я доїла ласуньку, в мене спікся корж. Печеться він прекрасно. От бумаги силіконової отпадає, ніде не пристає, мені дуже подобається. Це мене навчила пекти такий бісквіт медяний моя донечка Люда.
Навчила нас усіх і сваху мою. Він дуже смачний, особливо з таким кремом сметанним, дуже смачно. Так що я думаю, що завтра бабусі сподобається мій сюрприз для неї. Вадим сказав, що дуже гарний. Так що, друзі, з чистою совістю лягаю спати. <laughs> Сьогодні з доцею споминали. Кажу: "Доця, це ж я, свекруха все життя мені каже, це ти мені зробила дуже гарний подарок". І я, ну, в одному місяці вони народилися із Людою. Людочка 8 лютого, а свекрусі моїй 22 лютого. Якраз їй був ювілей 50 років, ми відмічали, і ми прийшли на день народження з маленьким кульочком. Вадим ніс на руках в одіялі, закривали, щоб ніде, бо теж було холодно, тоді зимно, сніг був, щоб ніде, не дай Бог, не попав холодний воздух. <laughs> Він її так ніс, як хрустальну вазу. Так що, ну, це ж таке, Боже, пролетіли годи. Ой, бабусі нашій завтра 86, багато вже, звісно, років. Ну, дай Бог їй ще жити з нами. Бо ми тут залишимося вдвох із Вадимом в цьому селищі. Так що такі справи. Хай бабуська наша живе, моя свікруха. Ми з нею ладимо, слава Богу. Вона мене слухається, <laughs> я її коли послухаю, та так і живем. От. Ну, добре, друзі, а вам дуже дякую. Ой, я вибачаюся. Сьогодні мені навіть не було коли читати коментарі. Ні єдиного коментаря. Зараз зайду, подивлюся, поставлю вам хоч сердечки. Хто там що написав, не знаю. Може, там є якісь питання, друзі. Ладно, піду зараз подивлюся. Вибачте мене, будь ласка, я сьогодні закрутилася і завертілася. Ще такого в мене не було, щоб я оце коментарі не почитала за день. Вибачте. Друзі, дуже дякую вам за коментарі. Почитала сьогодні коментарі, такі цікаві, які ви молодці. Так багато написали мені, дуже мені цікаво було читати. Вибачте, когось, якщо комусь, може, моя відповідь не сподобалася. Там одна підписчиця моя написала, що вона вже дуже давно мене дивиться і з чоловіком, як був живий, я дуже вам співчуваю по поводу вашого чоловіка, я там вам відповіла. Дуже шкода, звісно, що люди уходять із житті.
Ой, так що за коментарів дуже-дуже дякую. Так що, друзі, буду я вже сьогодні лягати відпочивати. На добраніч вам усім. Всього самого найкращого бажаю. Будьте здорові. Я завжди кажу, якщо є здоров'я, то і хочеться жити. От. А як все болить, то вже <laughs> і не хочеться нічого. Я знаю і все це, бо я сама така. От. І бажаю вам тихої, мирної ночі. Всім відпочивайте. Завтра буде день, завтра вихідний. Думаю, що завтра я постараюся вийти в стрім. Я в прошлу неділю обіцяла, ну, але не виходить в мене. Оце ж якраз нам дають світло, я біжу доїти ласуню. От. Раніше до того, ну, в общем, не знаю. Завтра, дай Бог, якщо все буде добре, то я вийду в стрім. Я ще з дочкою поспілкуюся, подивлюся на завтра, яке в нас розписання на світло, вирішу і напишу. Напишу в спільноті, коли я вийду в стрім, друзі. Так що, вибачайте, я дуже теж за вами вже скучила, хочеться поспілкуватися вживу. Дуже хочеться. Сьогодні ось нам, допустим, у 8 годин вимкнули світло, а в 9 дали, тільки одна година не було світла. От, ніждано, негадано. Так що от такі справи. Ну, добре, друзі, на добраніч. Всього вам найкращого. Пока-пока. До завтра.